До Жованки веде одна єдина вулиця. Вона продірявлена вибоїнами від снарядів. До того ж у повітрі витає страх, що будь-якої миті можна потрапити під обстріл сепаратистських снайперів. Оті пагорби – це вже територія, контрольована сепаратистами. Без допомоги зовні півтори сотні мешканців Жованки, переважно похилого віку, не могли б звести кінці з кінцями. Громадського транспорту тут більше немає. Ось уже три роки, відколи почалася війна. До найближчого магазину треба йти пішки кілька годин. Добровольці дбають, щоб гуманітарна допомога знаходила тих, кому вона найбільше потрібна.
Поселок закрытый, выехать отсюда возможности нет, транспорт не ходит.
Селище закрите, виїхати звідси можливості нема, транспорт не їздить.
Вы видите, какое большое количество пожилых людей, которые не в состоянии куда-то доехать.
Ви бачите, яка велика кількість людей похилого віку, які не в стані кудись доїхати.
Люди здесь выживают. В основном они живут все на натуральном хозяйстве.
Люди тут виживають завдяки натуральному господарству.
Село відрізане від світу, люди виживають лише за рахунок небагатого врожаю своїх городів. Каті двадцять сім, вона мати-одиначка, її будинок розташований на околицях села, майже на лінії фронту. Друзів у її дітей немає, інші сім'ї з дітьми вже давно виїхали.
Каждый день, вот в основном уже две недели, а, бьют, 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 бьют без перебивки.
Щодня вже майже два тижні б'ють і б'ють без перерв. Раніше було страшно, а зараз вже якось звикли.
Раньше было страшно, сейчас уже как-то свыкся.
Спершу сім'я ховалася від обстрілів у погребі, але коли й той стали обстрілювати, діти й мама залишаються просто в спальні.
Ну, это самая дальняя комната, это куда меньше всего что-то попадет.
Це найбільш віддалена кімната, куди з найменшою вірогідністю щось потрапить. З цього боку наш рідний будинок нас захищає, а з того рідко коли щось падає, і дерева захищають.
Вот с этой стороны наш родной дом защищает, с этой стороны прилетов почти нету, а если есть, то деревья.
У цю хату якось тьху-тьху ще ні разу не влучили.
Ни разу не попало. семьдесят метров, они на следующей улице уже.
сімдесят метрів. Вони вже на наступній вулиці.
Следующая улица, третья, это уже сепаратка.
Наступна вулиця, третя, це вже сепаратистів.
З пагорбів стріляють снайпери сепаратистів, розповідають селяни. Катя показує, що залишилося від її погребу.
Если б было б мое,
Якби було щось моє, рідне, я би поїхала, а на пташині права я не поїду, я вже двічі їздила.
уехала, а на птичьи права я не поеду. Я два раза уже отъехала.
Прощаємося з Катею і вирушаємо в бік лінії фронту. Повсюди одні лише руїни та окопи. Більшість з них недостатньо глибокі, аби стояти в них. Два українські солдати несуть тут службу – батько й син.
Ну, стріляють на нашій ділянці, на одному вночі так стріляють, днем так спокійніше. А взагалі-то стріляють.
У цю пору року тут рано стає темно. З настанням сутінків залишатися тут надто небезпечно. Знімальна група мусить залишити село. Лише за кілька кілометрів звідси зовсім інший світ – контрольно-пропускний пункт у Майорському. Тут місцеві можуть переходити на інший бік, підконтрольний сепаратистам. Щодня близько десяти тисяч людей стоять тут у чергах.
У мене батько помер. От я їздив, батька хоронив.
За пенсією. З Горлівки в Артемівськ.
Дуже погана організація, особливо з того боку. Жахливо.
Але безпечним цей пункт не назвеш. Останніми місяцями тут не раз стріляли. Такі ка пе пе з'явилися як тимчасове явище, але реальність зробила їх невід'ємною частиною сьогодення на Донбасі. Ось уже понад три роки.